У середу двадцять другого травня сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову п'ятдесят третю сесію. Затвердивши за основу порядок денний, що складався з близько вісімдесяти питань, більшість із яких стосувалася регулювання земельних відносин, присвоєння захисникам почесного звання, кадрової політики, роботи комунальних підприємств та установ тощо, голосують без обговорень, пакетно, попередньо опрацювавши всі питання на погоджувальній раді. Зокрема, більшістю голосів підтримали призначення нового заступника міського голови. Ним став сорокап'ятирічний Дмитро Денисенко, що більше двадцяти років пропрацював в органах поліції.
Питання номер дев'яносто п'ять про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Прошу розпочати процедуру голосування. двадцять дев'ять за. Рішення прийнято.
Далі сумські депутати прийняли рішення про умови оплати праці секретаря міськради та виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, яким передбачено оклад трохи більше двадцяти однієї тисячі гривень, надбавка п'ятдесят відсотків посадового окладу за високі досягнення в праці та щомісячне преміювання дев'яносто відсотків посадового окладу, тобто щомісячно загальна сума виплати близько п'ятдесят однієї тисячі гривень.
Питання дев'яносто шість.
дев'яносто шість. Про умови оплати праці секретаря Сумської міської ради Кобзаря Артема Миколайовича. Участі в голосуванні приймати не буду, вважається конфлікт інтересів, відповідну заяву подав. тридцять два. Рішення прийнято.
Справжню дискусію зібрання викликало питання санітарних зон та впорядкування територій кладовищ, зокрема Чернеччинського округу міста Суми. Проте воно таки не було вирішено. Його розгляд перенесли на наступне пленарне засідання.
Нам потрібно комплексно підходити, оскільки питання кладовищ є у всіх е, селах, які війшли до О Т Г. Це можна буде вирішити лише просторовим планом розвитку, який ми зараз розробляємо. І щоб е, ці кладовища в- були і розширені в у всіх межах і відповідали містобудівній документації, яка склалась на даний час. І там буде всі е, передбачені і охоронні зони, і все інше, все інше.
Юрій Миколайович,
Ми говоримо зараз про те, що нам дісталось у спадок від е, е, того, що там люди вже захоронені фактично на паях. І ми зараз вирішуємо це питання по суті.
Юрій Миколайович, ви пай у людини можете відібрати?
Викупити тільки для суспільних потреб.
Тільки ви. От для цього я ще раз наголошую, ви зараз спасаєте одну людину і робите велику проблему для іншої людини, яка навіть не знає про те, що вона в цьому році або в наступному не зможе там засіяти свій пай і отримати за нього гроші, або отримати продукт.
Анатолий Григорьевич, я думаю, что це питання к старості, потому что мы все вот эти дії действуем согласно заяв старост.
Чудово. Супер, правильно, Юрій Миколайович, тому пропонується питання не розглядати сьогодні на сесії, зустрітися з старостою, зустрітися з власниками цих паїв, який межує, який межує на сьогоднішній день, з кладовищем, який межує з іншим паєм.
Анатолій Григорович, ми, ми зробимо, ви тільки хуже зробимо, ви розумієте?
І тільки після того у нас не було чергового скандалу.
У мене є питання, дозвольте.
За підсумками проведеного аудиту, депутати міськради більшістю голосів підтримали рішення щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади старости Стецьківського старостинського округу Сумської міської територіальної громади Ігоря Верніченка. Його обов'язки тимчасово виконуватиме очільник Піщанського старостату Микола Саченко. Загалом робота народних обранців тривала більше двох годин, після чого п'ятдесят третю сесію було оголошено закритою.